Слава Богу, дорогі браття, діти, слава Богу! Навіки слава! Сьогодні у нас традиційно писанкарство. Сьогодні у нас майстер-клас. Приготовили ми яйця, так, бачите? Пам'ятаєте, як робили? Є в нас і свічечки, є в нас все, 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 все. І навіть ці, як називаються свічки? Писачки. Писачки, так? Ось такі теж, бачите? Ось. І ми будемо зараз писати. У нас є, до речі, ми не просто фантазуємо, а в нас є великодні писанки, у нас є книжечка Євгена Привітного, до речі, тут прекрасні різні писанки. Ось різні писанки. Ми будемо обирати, і кожен буде робити писанку. Якою буде наш результат? Покажемо результат? Так. Розпочинаємо, Господи, допоможи, і розпочинаємо сам процес. Працюємо. Дорогі друзі, як обіцяли, показуємо. Показуємо, вийшло? Так! Супер! Отже, маємо навіть, дивіться, простенько дякую Світі нашим і Ірині, всім викладачам нашим, які працюють, трудяться. Радісно? Так. Чекаєте Пасху? Так! Вже хтось каже, Пасха ковбаска, правда? Ну ще тиждень, тиждень чекаємо, і скоро буде Пасха. Хто дороблює, дороблює, і радіємо. Гарні? Гарні. Всіх з святом, будьте крепенькі, здоровенькі.